Розривати обійми, немов електричне коло, зупиняючи струм, кровообіг і внутрішній спів, вимикаючи небо і землю і все доокола, розсипаючись в тетріс із двох нероздільних тіл. Нас розрізали навпіл іще у життях минулих, де були ми хлібиною, яблуком чи колесом. Нас розрізали навпіл, а потім про нас забули, і почався цей довгий, важкий і фатально фальшивий сон. Це такий напіврозпад, що далі вже падати нікому. Це така параноя, де пара не рівна двом. Половинність свою, як вино, усвідомлюєш з віком, бо не гоїться шов за єдиним твоїм крилом. Розмикати обійми і болісно, і небезпечно.